На світових ринках відбувається історична подія. Вперше ціна на золото зросла до безпрецедентних максимумів. Після того, як грудневі ф'ючерси на нью-йоркській біржі COMEX пробили позначку чотири тисячі доларів за тройську унцію, увага не лише фінансового світу прикута до цього металу. Таке стрімке ралі у парі долар-золото свідчить про глибокі зміни у світовій фінансовій системі. Станом на дев'яте жовтня ціна на золото стабілізувалася на історично високих рівнях. Спотове золото досягло позначки у чотири тисячі доларів за унцію. Ціна, за якою золото буде поставлено у грудні, сьогодні становить чотири тисячі п'ять – чотири тисячі п'ятнадцять доларів за унцію. Саме ф'ючерси очолили цей прорив, відображаючи сильні очікування інвесторів на подальше зростання. Цікаво, що з початку року вартість золота зросла більш ніж на п'ятдесят відсотків. Чому ж так відбувається? Бо ще місяць тому прогнози фахівців фінансового ринку були значно скромнішими. Своєму історичному результату золото може завдячувати наступним факторам, які виділяють аналітики. Напруга між Білим домом та Ф Р С щодо процентних ставок, і це ключовий драйвер. Протягом тривалого часу ринок очікує, що Федеральна резервна система С Ш А буде знижувати ключову ставку на тлі уповільнення американської економіки. Відповідно, при зниженні ставок зменшується привабливість американських дохідних активів, відтак інвестори шукають захищений інструмент, яким є золото. Глобальна політична невизначеність. У С Ш А шатдаун, який додає проблем американській економіці, у світі загострюються військово-політичні конфлікти. Інвестори знову-таки шукають захисні активи, а коли гроші перестають довіряти державі, вони шукають притулку у золоті. Дедоларизація та скупка золота центральними банками. Державні банки, особливо з країн Азії та БРІКС, здійснюють рекордно активну скупку фізичного золота. Таким чином вони, по-перше, зменшують залежність від американського долара, а по-друге, диверсифікують свої резерви. До того ж, центробанки формують надійний тил для ціни золота. Інфляційні та боргові побоювання. І мова не лише про С Ш А, який вже перевищив тридцять шість трильйонів доларів. Загалом величезні державні борги багатьох країн світу та хронічні бюджетні дефіцити посилюють побоювання щодо знецінення фіатних грошей у довгостроковій перспективі. Відповідно, золото виступає своєрідним захистом активів від інфляції та валютних ризиків. Як бачимо, велика кількість факторів впливає на ціну золота сьогодні. Але чому інвестори обирають саме золото? Є ж і інші активи. Річ у тім, що золото має унікальні переваги. Перша – універсальність та історія, адже золото – це єдиний фінансовий актив, який був загальноприйнятим засобом обміну протягом тисячоліть. І на відміну від будь-якої валюти чи акцій, золото не має ризику дефолту чи ліквідації. Друге – відсутність кредитного ризику. Золото, на відміну від тих же облігацій, які є високодохідними, не є зобов'язанням. І вартість золота не залежить від політичної стабільності окремої країни, як у випадку з доларом чи євро. Третє – дохідність у кризу. Облігації, які вбачаються чи не головним конкурентом золоту, показують низьку дохідність через зниження ставок. Так само слабшують і фіатні валюти.
Натомість золото під час кризових періодів демонструє вибухове зростання. Четверте – довіра центробанків. Як я вже зазначила, золото є єдиним резервним активом, який активно купують державні інститути для захисту національних заощаджень. Так, воно не має такого потенціалу зростання, як біткоін, який, правда, має такий же потенціал для падіння, тож центробанки не ризикують, а віддають перевагу саме золоту. Ну а тепер найцікавіше – прогнози. Зазирнемо у майбутнє, але недалеке, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Оскільки ціна золота пробила позначку у чотири тисячі на ф'ючерсному ринку, то аналітики поспіхом переглядають свої очікування. Загалом прогнози до зростання, але аналітики також вбачають ризик короткострокової корекції. Зараз ви бачите на екрані актуальні прогнози великих фінансових інститутів. Зверніть увагу, що прогнози великих інвестбанків, таких як Goldman Sachs, Bank of America та ю бі ес, кардинально різняться. Наприклад, Goldman Sachs прогнозує закріплення на рівні чотири тисячі доларів, тоді як джей пі Morgan закладає середній показник к'ю чотири на рівні три тисячі шістсот сімдесят п'ять доларів, очікуючи корекції. Але, як бачимо, більшість аналітиків схиляється до ціни чотири тисячі доларів плюс до кінця року. А як ви вважаєте, скільки золото коштуватиме тридцять першого грудня? Пишіть у коментарях. Які ж наслідки від такої ціни золота? Сьогоднішня історія з золотом має глибокі наслідки для світової економіки та політики. По-перше, відбувається посилення дедоларизації. Країни, особливо з Азії та Південної Америки, скорочують свої доларові резерви. Це сигналізує про зниження довіри до долара як до єдиної світової резервної валюти, особливо на тлі політичної нестабільності у США, яка виникла з приходом до влади Дональда Трампа. По-друге, золото є індикатором очікування інфляції та девальвації. Саме по собі золото не викликає здорожчання цін, однак те, що інвестори переводять свої активи у золото, є ознакою того, що грошова маса буде зростати, а купівельна спроможність грошей падати. По-третє, висока вартість золота є стимулом для видобувної галузі. Прибутковими стають розробки навіть тих родовищ, які раніше вважалися занадто дорогими, тому гірничодобувний сектор може отримати нову хвилю інвестицій. І четверте – це вплив на ювелірний попит. В країнах, які є масовими споживачами золотих виробів, висока ціна може призвести до зниження попиту на ювелірні вироби, адже золоті прикраси через високу ціну стають занадто дорогими для гаманця простого громадянина. Але чи може проста людина в Україні використати це золоте ралі? У наступному матеріалі я розповім, як правильно купити золото в Україні і чи є воно насправді вигідним активом для нас, українців, враховуючи високу ціну та військово-економічні ризики. Не пропустіть! А на сьогодні у мене все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.